Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. У цей спекотний день я б хотіла разом з вами зняти second-hand shopping vlog. Насправді дуже давно вже не ділилася з вами якимись коментарями, що надходять до мене. Взагалі вилучила цю функцію негативу зі свого YouTube каналу. Тобто, коли я бачу якийсь негативний коментар, я просто блокую і видаляю цього користувача, тому що вже за роки своєї праці на YouTube я зрозуміла, що це не має ніякого успіху, щось з кимось переписуватися, комусь щось пояснювати. Я просто відразу не витрачаю свій час, тому що час і енергію краще витрачати на щось більш корисне або ж економити її, тому що ми живемо в дуже стресовий час. Але в зв'язку з тим, що деякі відео набирають популярності, приходять нові глядачі, які мають таку нахабність, я вважаю, тому що я так це розцінюю, підраховувати, скільки і куди я їду, що я купую, які бренди я маю, і обговорюючи то підробки, то ким працює чоловік, то ким працюю я, де ми проживаємо і так далі. Я хочу тільки одну тему підняти – це одяг, тому що от в цьому відео, що одягнути, четвертий випуск, я розповідала про свої новинки, які я купила у літній період. І хочу вам сказати, що всі ці речі – це є оригінал. Але в моєму гардеробі також є підробки. І, наприклад, оцей костюм Gucci, він шовковий, я його купила ще в 2020 році, та карантин був влітку. І це підробка, тому що оригінальний він просто коштує таких грошей, тоді ще в карантин це просто було нереально дістати. Зараз бренди можна, якщо у вас є кошти, є бажання, їх можна дістати. Якщо ви будете уважним в цьому ж відео, в четвертому випуску, я там роблю вставки з сайтів, де можна подивитися ті самі речі. Наприклад, у мене є брендові топи, то тут я маю для вас рекомендацію, якщо ви хочете, я нікого не рекламую, абсолютно не буде реклами ніяких байерів, але якщо вам подобається якась брендова річ, то є посередники, які викуповують, і лайфхак. Вибирайте цього посередника з вашого міста, щоб ви знали, звідки ця людина, <laughs> розуміли, де вона проживає, хоча б якісь дані про цю людину мати, тому що неодноразово є люди, які оплачують як за оригінал, а отримують підробку. Це такий малесенький лайфхак, але він дійсно працює, коли людина в якомусь колі з вами або ваші знайомі вже купували у цієї людини, щось вона привозила, то користуйтеся. І також розпіарені в інстаграмі Акаунти, люди, які везуть за кордону ці речі, вони також піклуються про свою репутацію, і я знаю особисто людей, які замовляють у них і мають дуже класну якість. Хоча вони купують ці речі в аутлеті і привозять вам. Якщо у вас немає можливості їхати і самостійно обирати, то ось такий спосіб найкращий. Але сьогодні не про бренди, сьогодні ми йдемо з вами в магазин Second Hand. І сьогодні другий день після оновлення товару. Подивимося, що можна знайти, які ціни, який асортимент. Чекаю вас у коментарях, ставте лайки і будьте активними.
І так, сьогодні другий день після завозу нового товару. У люксі сьогодні оновлення, але ціна за кілограм речей на вагу 329 гривень. Я дуже сильно хотіла подивитися, що ж залишається на другий день після завозу, які аксесуари, тому що зазвичай в перший день все забирають, але якщо ви дивитесь мій канал вже давно, напишіть, чи давно ви дивитеся, тоді я вам розповім, що я неодноразово знаходила дуже цікаві сумки, особливо після карантину. Ось 20-й рік, коли всі казали, що якийсь дуже скудний, ну такий, знаєте, не дуже великий вибір, малесенький вибір речей, я знаходила навпаки дуже класні аксесуари, ну дуже круті. У мене раніше ще був магазин в Інстаграмі, там були дуже класні речі, і я просто щось від спеки погано на голос реагую. І, як ви бачили, навіть якусь підробку під Louis Vuitton, дуже цікаву, зверху це в'язка, а всередині зробили таку підкладку під Louis Vuitton. Дуже прикольна, до речі, ця сумочка. Але ще я хочу сказати, раніше був вибір набагато кращий, ніж сьогодні. У 23-му році з цим проблема, і через те і якось і такого азарту немає. Напишіть, у кого так само. Ну, з аксесуарами ви самі бачите, я перебираю ці сумки і, в принципі, вам усе показую. Але ось таку шкіряну побачила, такий шкіряний конвертик, щось можна знайти, але все рівно є з чим порівнювати. <laughs> Ось так. Я все ж готую для вас осінню капсулу з речей секонд-хенд. В мене є багато заготовок. Пізніше я їду у відпустку. У вересні місяці я планую їхати за кордон, відпочинок на морі маю. Але до я вам обов'язково все відзніму, покажу, щоб у вас був орієнтир, було під що поїсти, було що подивитися. І ось такі схожі капці я знайшла, як мої від УК. Я знаю, що АК, я просто УГи кажу.
Всі мені написали просто, що краще б я ці гроші витратила на декілька пар, ніж купила такі дорогі кімнатні капці. Але мені вони подобаються. Я їх ношу не перший рік, тому вибрала саме їх. Хто не бачив це відео, перегляньте. І коментарі, як не дивно, були саме в Інстаграмі. Мене це дуже здивувало. Тобто в Ютубі всі такі ок, ну ок, <laughs> да, нормально. А там якось так відреагували. Ну, давайте подивимося. Ось, наприклад, ці капці секонду вони не найкращої якості, це не справжнє хутро, це не натуральний матеріал. Але ви бачите, яка вартість. Так, звичайно, ті на порядок дорожчі, але вони якісніші і набагато краще набиті. Я думаю, хто дивився, той дивився, не потрібно вам показувати, а хто не дивився, обов'язково перегляньте. Мені оці трекінгові чоботи сподобались, як вони мені сподобалися. І оці від Levi's також були круті, і, до речі, це оригінал, я ще дуже довго потім за ними ще поверталася, дивилася. До речі, додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я ще піду в зал дивитися речі. Так, обов'язково додивіться, бачите, я вам все анонсую. Були прикольні, до речі, туфельки, мені вони сподобалися, ось такі лофери, ну класні, ну погодьтеся. І багато взуття було, яке треба трішки підчистити, і у мене, до речі, відео є, і навіть плейлист з взуттям. Так, я буду постійно рекламувати цей плейлист взуттям, з переробкою взуттям, з чисткою взуттям, тому що багато колись витратила на це часу. І ось такі балетки мені також дуже сподобалися, вони колір можна вписати. Зараз вже не потрібно вже так прямо вибирати колір під колір сумки і одяг, можна їх акцентно вписати, але я залишила, сьогодні буду саме вибирати одяг. Якщо по взуттю ви самі все побачили, і якби видно, що асортимент є по взуттю, то що ж з одягом? По-перше, одягу дуже багато. Другий день багато одягу і не так багато людей. Я не знаю, з чим було пов'язано те, що людей було небагато. Напевне, зі спекою в плюс 35, але бачите, які класні речі я знаходила. І ось такі були мілітарі, і джинси були, і навіть такі, знаєте, і леопарди, і зебри, і багато бази було. Ось такі сірі джинси мені подобалися. Я навіть такі, знаєте, під лак бачила дуже стильні, правда, розмір малесенький, але б хотілося б таке щось приміряти. Коли ще таке примірю, можна, до речі, стильно стилізувати, класно стилізувати можна.
якщо постаратися. Були і ось такі, типу, під замшу щось, також стильні, але всі розміри були не мої, тому я вирішила навіть не брати і не показувати вам це все з утяжкою. Але можна знайти. Я зупинила свій вибір насправді на спідницях, тому що дійсно маю цю задумку, вже таку ношу її і прямо пишу плани, і пишу сценарій, як я це все бачу, з осіннім гардеробом я маю на увазі. Тому деякі речі хотілося б докупити, тому що хочеться такі повноцінні образи зробити і показати, що можна знайти. Але дійсно на це потрібен час. Я буду це в відео казати, сподіваюсь, не забуду про те, що навіть не те важливо, що за маленьку суму ви можете придбати речі, а те важливо, скільки часу ви на це витратите. Ну і, звичайно, ваш смак також відіграє важливу роль. Були і теплі спідниці, і такі літні спідниці, але мій вигляд не дуже, тому що волосся де тільки вже не було, <laughs> просто приклеєне до мого тіла. Мій образ самий звичайний, тут білі прості шорти, це така цупка бавовна, вони тримають форму, але дивлячись, під яким ракурсом вони виглядають стильно. І на мені просто звичайний топ, в спеку те, що потрібно. Я ношу кросівки, тому що швидесенько повинна перебігати і пробігати. Що ж я вибрала, я вам зараз покажу. Сумочка у мене моя звичайна від Guess. Не знаю, чому я її так полюбила. Я, напевно, це буде перша сумка, яку я так буду... Не хотіла слово підібрати. Настільки я її зносила. Знаєте, буду прямо галочку ставити так, я її зносила.
Що ж я обрала? Я обрала ось таку джинсову куртку. Це у нас такий колір Барбі. Дуже сильно мені ця курточка сподобалася. Але мені вона була незрозуміла, тому що її крій був дуже дивний. Дивіться, в неї основна це квадратна форма. До речі, вона дуже якісно зроблена. Гарні кнопки такі срібні, матові, тому що буває на рожевому така фурнітура туди зовсім не підходить. У цьому випадку все було дуже лаконічно і гарно, але дивіться, рукав закороткий. Тобто гарна ширина, гарний об'єм, я маю основи на увазі, але мені здається, що вона наче дитяча, хоча була в жіночому відділі. Ось так на мені сидить, і то направду, дивіться, що рукав короткий, закороткий. Але мені так вона сподобалась, вона настільки мила, вона настільки гарна до портретної зони, вона лаконічна, вона проста, вона гарно дивиться, як бачите, зі світлими шортами. Так гарно буде виглядати і з джинсами, і з спідницями різними.
Тому ось такий варіант був знайдений, але ось не знаю, можливо, це така модель, але навряд чи мені все ж таки здається, що це з дитячого. Я знайшла ось ці спідниці, трішечки вам вже показувала, і хочу почати з першої. Це така насиченого чорного кольору спідниця, має блиск, розмір S, вона просто нереальної якості. Зараз буду вам показувати всі шовчики, і гарне дуже світло, це я так в лапках кажу, що воно гарне, цей блиск то воно передає, але сам насичений чорний колір не дуже. Подивіться, як гарно все прошито. Я вже давно так не зустрічала в мас-маркеті, так немає такого. Я постійно бачу, як ці нитки всюди. Дійсно. Я коли вибираю одяг, я звертаю увагу на якість самого пошиву, але є один мінус. У цю спідницю я не влізла. Це такий справжній S, а я не S. Я десь S, а десь M. <laughs> Я вже про це говорила, щоб вам був орієнтир. І ось подивіться, трішечки не вистачає мені застібнути, і якщо б застібка гарно сіла, то і по фігурці було б також гарно, бо десь мені зашироко, а десь мені завузько, <laughs> десь не входжу. Але така спідниця, вона дійсно вартувала би всіх коштів, вона прям просто неймовірна, нереально гарна і сидить, і такий, знаєте, ну така дуже сильно приємна до тіла. І просто мій must-have був. Я трішки засмутилася, що я така не зовсім струнка для цієї спідниці. А наступна – це така чорна спідниця вже міні. Вона повністю з поліестру. Ось така, знаєте, вона не... Ну, добре, окей. Вона коротка, і я хотіла її поєднати зі светром, який також взяла. Ось так вона сидить на мені, і я згадала, що моя білизна не зовсім підходить під такі спідниці, тому що вона ажурна, бачите, тут таке кружево, і воно виділяється. І я така думаю, у мене що, є живіт? Ні-ні-ні, це не живіт, це просто неправильно вибрана білизна. Ось так сидить, і насправді мені дуже сподобався цей стиль. Таких спідниць я не зустрічала. Якщо ви знаєте, де в мас-маркеті можна вибрати таку спідницю, я знаю, де в брендах, то от я знаю, що від Boss є така спідниця з нової колекції, дуже схожа, тому і мені і ця сподобалася. Якщо ви знаєте, напишіть, щоб так само сиділо, ось як я показую, такого плану ця спідниця була. Дивіться, ця спідниця, вона така дуже коротка, <laughs> дуже така виразна. Я хотіла сказати сексуальна, але думаю, потрібно чи не потрібно.
Дивіться, я підібрала дуже простий светр. Тут розмір 2XL, він об'ємний, його колір такий гарний, і ти відразу така дівчинка-дівчинка. І ця сукня, ось ця спідниця відразу балансується. Светр дуже класний, буду собі щось шукати схоже. Це просто перший, який мені потрапив на очі, щоб скомбінувати ось таким чином разом зі спідницею. Тобто в цьому образі можна просто додати якісь чоботи. Звичайно, не це образ, який потребує правильної погоди осінньої. І не завжди така погода трапляється нам. Мені він так сподобався, цей колір, я якось недооцінювала. І навіть, дивіться, я не нафарбована. Тобто ось так виглядає. Я думала, до портретної зони це взагалі буде жах, але все нормально, мені сподобалося. Наступна спідниця вже більш тепла. Тут у складі є вовна, і вона така структурована, тримає форму. Я навіть, дивіться, як зраділа, що це 36-й мій розмір, і я зможу повністю поміститися. До речі, минула спідниця – це SM, але коли вже в цю суперструктуровану і стильну спідницю я придивилась, то побачила, бачите, яка дірка, яка повністю на дві сторони, тобто її не підіш'єш нічим, це буде завжди видно. І змусила цю спідницю вже не приміряти, залишити її, але спідниця по якості з 50% вовни була дуже класна і тримає форму. Звертайте увагу, коли вони тримають форму, це точно класна дуже якість. Тут я в прямому ефірі хочу подивитися, що ж це таке незрозуміле. Я думала, що це спідниця, і намагаюся хоч щось знайти, де це вона. Ви готові подивитися, що це. Це сукня. Дуже дивно, максимально дивно. Вона такого трикотажу зараз вже таке не актуальне, навряд чи носять. Я думала, що все ж таки це спідниця, і зі спідницею це було б цікавіше. Ось так, на одне плече ця сукня, тут вона облягає, і я щось не подумала, що сьогодні буду приміряти такі спідниці. Вибрала би іншу безшовну білизну. А зараз маємо те, що маємо, все підкреслює, те, що не має підкреслювати, але якщо ви струнка тендітна, то все буде супер. У моєму випадку це так не працює. Ще я знайшла ось таку спідницю в шкільному стилі, але вона затісна на мене у талії, це не мій розмір. Вона настільки класна, якісна, тримає форму, вона не банальна, у неї класний крій. Дивіться, тут є такі регулятори, наче пасок регулюється на талії, виглядає стильно, правильний колір, правильна довжина можна знайти. Це було для мене здивуванням, вона була абсолютно нова. І я ще вирішила піти до залу і подивитися, що можна знайти з верхнього одягу. І мені тільки декілька позицій сподобалися. Ось, наприклад, така жилетка, декілька курток, але ціна була, як на мене, завищена, тому я просто пішла додому. Дякую за ваш перегляд.